Всім доброго часу! Пропоную в цьому відео поговорити про таку цікаву тему, як робота. Я кохаю свою роботу, я боюся її втратити, через це в мене страх. Страх, який розвивається, розвивається з часом, і в кінці він приводить мене до бьорнаута. Дівчат, хлопці, ви мені зараз пишете в приват повідомлення, в принципі, такого типу. Доброго дня! Я закінчила А один, А два, Б два. Я дійшла до Б два і вмерла. Я не можу йти на співбесіди, я не можу йти брати пропозиції, які Джоб-центр мені пропонує, оскільки я думала, що Б один чи Б два – це просто мета мого життя, я все віддала, а зараз я вигоріла. Що мені робити? Або хтось пише: Лена, я так хотіла працювати, я так хотіла піти від джоб-центра, отримала роботу, але я розумію, що я не можу там працювати, мені недостатньо мови, мені недостатньо Fachwissen, професійних знань, в мене якийсь поганий колектив, що мені робити? Я вигораю, але я боюся. Тому давайте сьогодні разом поговоримо про ці аспекти. Що в нас таке страх, хто вигорає, чого вигорає і чому є люди, які не вигорають. Який досвід ви отримали з, можливо, негативного такого, негативної роботи? Як завжди, будь ласка, пишіть під відео коментарі і впевнена, що саме ваш досвід допоможе комусь бути таким світлим вогником. По-перше, хочу сказати, що з власного досвіду ставлення до роботи повинно бути як до роботи, як до того, що є у вашому житті. Ви приходите, працюєте ваших вісім годин, сім годин, п'ять годин, отримуєте гроші, уходите. У вас товарно-риночні відносини. Це означає, що на мене образяться, тому я маю прийти. А можливо, вони будуть якось про мене погано думати, тому мені то знов-таки треба піти. Це не функціонує. Якщо ви вже зараз так думаєте, то, будь ласка, до мене на консультацію, і ми вам промиємо мозок. На роботі у вас відносини не кума, сват, брат чи ще щось. У вас відносини з гроші, ваша сила, ваша енергія, ваша кров, пот, нерви і все остальне. Не думайте про ваш колектив як про людей, яким ви щось повинні. Тільки у вас виникає певна така собі ідея, так, щось іде не так. Це означає, щось іде не так, і вам вже треба активно дивитися. Можливо, ця робота, так, ви її добивалися, ви пішли з джоб-центра, але крім цього колективу, крім цієї посади, є велика кількість інших посад. Не треба триматися і думати, що моя була помилка, чесно скажу. До речі, напишіть, які ваші великі помилки були, чому ви трималися за роботу. От моя була, боже, що ж ті діти будуть без мене? У мене в групі пішло За півроку шестеро людей. Вони посварилися з колегами, хтось хотів переїхати, хтось ще щось, посварилися з шефіні, і я лишалася одна. Я працювала з дітками, двадцять п'ять дітей, тобто в мене йшла кров носом, мене тіпали, я не могла спати, в мене вночі в два ночі просиналася до чотирьох, щось собі думала, як мені зробити, Eingewöhnung. І потім я поїхала в Mutter-Kind-Kur своїми дітьми на Різдво, тобто я не могла працювати. Але оця думка в голові, як же ж вони без мене? Я повністю ігнорувала всі психосоматичні ознаки мого тіла. І перший момент, коли я приїхала в це Mutter-Kind-Kur, я сиділа три дні, дивилася на стінку і мовчала. Я просто мовчала. Це настільки страшно, це настільки ненормально, але я впевнена, що багато з вас також живе от такими принципами. Один, знов таки, принцип. Я повинна прийти на роботу, бо є дуже багато роботи і вони не справляться. Тобто ви хвора, у вас соплі, слюні, кашель, температура, напилися над чимось, там наїлися таблеток і пішли, бо хто це зробить, крім мене? Людина раз перехворіла, не мені вам розказувати, ви всі дорослі люди, то в нас на серце, то на друге, то третє. І ви е, робите це плюс для роботи, мінус для вас. Це вже неправильно. Робота є частиною вашого життя, яка для того у вас, щоб заробляти гроші. Немає ніякого сенсу заробити собі проблеми здоров'ю, хронічні захворювання, е, тільки щоб триматися. Так, страшно піти. У нас є, наприклад, декілька видів страху, є реальний страх. Тобто, коли ви йдете через дорогу, ви ж явно не переходите через автобан, ви бачите, воно реальне. У нас є Existenzangst, до речі, реальний, коли хто сидів під бомбами, ви можете сказати, воно літає, ви реально розумієте, це страшно. В людини є екзистенціальні Ängste, тобто страхи за своє життя, за майбутнє. Вчені, читала я одну студію, дослідили такі цікаві речі. Коли людина думає про майбутнє, в неї є певні зв'язки в нейронах, які знаходяться в амигдалі. І тоді вони є типовими, коли людина думає про минуле. Це означає, що ваш страх майбутнього, він повертає, мозок думає про минуле, про ваш досвід, і він хапає те, що було в минулому, і його переносить на майбутнє. Ви не знаєте, як у вас буде, чи ви знайдете нову роботу, чи прийме колектив, але воно вам і не треба, ви собі придумали страшилку і живете нею. Тому ви негативне майбутнє думаєте, що воно буде негативним, і ви не змінюєте теперішнє. Це є самим великим страхом. Але якщо людина почне е, розуміти, що ця ситуація, яка зараз знаходиться, вона веде її до знищення, до емоційного вигорання, то ви будете робити певні кроки. Я, як завжди, писала собі список, про що я хотіла б з вами поговорити. Е, до речі, це все приводить до neurotische Angst, тобто до таких нервових зривів, коли ви просто кажуть, є таке класне слово, сьогодні стояли хлопці наші на касі, каже, я сів на ізміну. Ото коли ви сідаєте на ізміну, і у вас повністю страх, він не закінчується. Трошки страху, це нормально. У нас іде адреналін, виливається, так, і ми можемо здавати іспити, нам там допомагає розбиратися в важких ситуаціях, на співбесіду йдемо. Але коли цей стрес є, стрес є негативним, він є вже, це просто ви не встигаєте розібрати все по полицям. І у вас ідуть невротичні страхи, які абсолютно не мають під собою ніякої підо... почви, але ви вже самі не справляєтесь, вам потрібна професійна допомога лікаря. Тому не доводьте себе, якщо ви зараз боїтеся, до того, щоб вам треба йти до лікаря. Ще я собі написала цікаве, у вас немає сил відновитися, коли ви постійно ходите на роботу. В нас була важлива загальна така тема у всіх, це е, я не можу піти на лікарняний. Це ж соромно. В мене таке було дуже багато років, і я не ходила на лікарняний, я приходила, в мене боліла голова. Так само, хто в садочку зараз працює, дівчат, дітей відправляють, хворих, ми вихователі кажемо, тобі мама давала сок? Так, такий смачний сок через шприц. Що ви дитині дали? Ви дали їй нурофен, відправили дитину з температурою тридцять вісім, оскільки мамі потрібно працювати. Знов таки, велика проблема, немає з ким лишити дитину. І е, тоді страждають вихователі, вихователі хворіють, відповідно, ви хочете віднести, відвести свою дитину до садочку, а там немає працівників. Ви злі, ви не можете працювати. Це все настільки пов'язано, оскільки людина не дотримується певного кодексу поведінки, який для неї буде корисним. Ми завжди направляємо свою енергію від себе на когось. Комусь там треба, вашому роботодателю абсолютно начхати. Це машина. І якщо гвинтик, яким є ви, не працює, зрозумійте, будь ласка, то у вас нічого не буде працювати. За те, що ви страждаєте, ви не отримаєте ні медалі, ні грамоти. На ваше місце прийде ще три людини, які потім також ляжуть, як і ви. Цікава річ, це в нас немає стратегії відновлення, нас не навчили. Я це говорю часто, оскільки людей, дітей мають вчити, як себе поводити в суспільстві, як допомагати самим собі. До речі, як ви відновлюєтесь? Наприклад, класна річ – це вимикати телевізор, телефон і проводити вихідні, не прибираючи, миючи там за покупками, їсти готуючи, а десь, коли ви можете поїхати, відновити сили. І я для себе, наприклад, зрозуміла, що дуже неправильно беру відпустку. Працювати шість місяців, потім відпочивати два тижні – це не є правильним. Я собі подумала, що буду планувати на наступний рік по-іншому відпустку, щоб у мене була сила відновлюватися. Спорт. Наприклад, я зараз займаюся йогою два рази на тиждень. Ем, Подивитися гарний фільм, зустрітися з позитивними людьми. Це є тим, що допоможе вам відновити, відновити свої сили. Але не через шість місяців, коли ви вже кажете, я зараз вмру, а їх потрібно відновлювати тоді, коли ви помічаєте трошечки-трошечки, я вже не витягаю це все. Будь ласка, ем, займайтеся своїми улюбленими справами. Можливо, в когось є хобі, можливо, хтось починає навчання, і ви вирішили тарологом стати, бісером вишивати, хрестиком, diamond painting, їздити, права робити. Коли у вас буде ем, Ausgleich, тобто рівновага в тому, що ви робите, ви повинні робити і вам подобається це, то ви зможете енергетично, яке б таке гарне дієслово зараз придумати, енергетично насолоджуватися, що робити, оскільки тільки бачити роботу, роботу і все погано, то ем, ви не зможете так довго витягувати. Будь ласка, друзі, напишіть під відео, як ви бачите цю тему, які поради можуть бути. І коли ви пішли від роботи, оці всі страхи, які були, да, що про мене подумають, якщо я піду, чи як я буду жити, як ви вирішували. Ем, і питання до тих, хто був у джоб-центра, потім отримав роботу і вирішив піти. Як ви це офіційно вирішували і як фінансово ви змогли знов себе стабілізувати? Думаю, це буде дуже класний досвід. Як завжди, вдячна за підписку, за ваші коментарі і почуємося в наступних відео.